Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 19 серпня 2025 року. І учора в Вашингтоні відбулася без перебільшень історична зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. Всі без виключень чекали відповідь на одне просте питання. Чи отримає Україна дійсно реальні гарантії безпеки, чи це знов буде новий черговий етап політичної, безконечної політичної гри? І давайте з вами, друзі, разом розберемо, як пройшла ця зустріч, хто був присутній на цій зустрічі, хто що казав, що вирішили і які наслідки для України буде мати учорашня зустріч, повторюсь, між Трампом, Зеленським і європейськими лідерами. А доки підпишіться, будь ласка, на мій канал «Шалений Кіт», якщо ви вперше зайшли до мене в гості, і обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка. Для вас це секунда, а мені, друзі, буде приємно. Але перше ніж, друзі, ми почнемо обговорювати вчорашню зустріч, я би хотів би вас повернути в рік 2019. Тоді в Україні пройшла зміна еліт. Президентські вибори з великим відривом виграв Володимир Зеленський, ну а потім були парламентські вибори, і вперше в історії України одна політична сила отримала монобільшість в сесійній залі. Тобто, за великим рахунком, представники інших політичних сил для прийняття тих або інших законів були не потрібні. Но тільки якщо необхідно було б вносити якісь зміни в Конституцію, тоді да, тоді потрібно було 300 голосів парламентарів, мається на увазі депутатів Верховної Ради. І ось тоді, в 2019 році, Володимир Зеленський почав кидати в інформаційний простір дуже дивні слова. Ви, друзі, пам'ятаєте.
Что надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Що малось на увазі під словами «сойдемся посередині», стало відомо пізніше, мається на увазі в 2025 році, тобто фактично учора. Тоді, наприкінці 2019 року, Володимир Зеленський вирішив зустрітись із Путіним, як то кажуть, тет-а-тет. І його попереджали дуже-дуже голосно, і робили це не журналісти або блогери. Його попереджала людина, яка вже зустрічалась із Путіним. Мається на увазі п'ятий президент України Петро Порошенко. Він майже криком кричав, намагаючись донести дуже просту інформацію. Хочеш зустрічатись із Путіним, будь ласка, зустрічайся. Але ні в коєму разі не роби це тет-а-тет, тобто без свідків. Нехай там буде присутній президент Франції, нехай там буде присутній канцлер Німеччини, хто завгодно з топ-політиків Європи, але точно не тет-а-тет. Але тоді заклики Порошенка ніхто не почув. І я чудово розумію, чому. Тому що вибори були виграні блискуче, навколо тебе обертаються сонце, і всі тобі в ухо дують, що ти красунчик, ти молодець, ти зараз зможеш все.
Потім була фраза, що я увидел мир в глазах Путіна, ну і так далі, так далі, так далі. А потім фактично армія, її потреби були відсунуті на другий план. Це було в Україні. І ось ця низка дипломатичних помилок, врешті-решт, привела до того, що ми опинились перед шаховою виделкою. Тобто вліво ми щось втрачаємо і вправо ми щось втрачаємо. Реального 100% виграшного для нас моменту не існує. І в той же час треба відзначити ту величезну роботу над помилками, яку провів сам Володимир Зеленський та його команда. І учора в гості до Дональда Трампа Володимир Зеленський приїхав в компанії топ-політиків світового рівня, тобто не сам, а в присутності, скажімо так, дорослих дипломатів. Хто ж був разом з Володимиром Зеленським? Еммануель Макрон, президент Франції, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії, подейкують, що Трамп не рівно дихає в її бік, ну, мається на увазі як <laughs> жінки-політика, бо за інше йому Меланія відірве все, що може відірвати. Також був присутній Олександр Стубб, президент Фінляндії, людина, з якою Трамп грав в гольф, а це про щось та говорить. Ну і також Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Тобто нічого собі десант. Люди, які спостерігали за історією прийомів в Білому домі, кажуть, що вперше в історії США в овальному кабінеті разом була присутня така кількість європейських політиків. Раніше такого не було жодного разу, і це, безумовно, треба записати, скажімо так, Трампу в плюс. Спочатку, друзі, була загальна зустріч, де представники європейських країн і Володимир Зеленський засипали Трампа компліментами, тобто робили те, що він дуже сильно любить. І ось деякі заяви після цієї, скажімо так, загальної зустрічі. Дональд Трамп. Сьогодні ми досягнемо рішення майже з усіх питань, включно з безпекою. Ми спробуємо домовитись про тристоронню зустріч і подивимось, чи вдасться все завершити і остаточно поставити крапку. Він заявив, що Путін погодився на гарантії безпеки для України. Смішно, да. І тепер обговорюється, хто за що відповідатиме. Трамп також висловив оптимізм щодо угоди, яка стримуватиме будь-яку майбутню агресію, але застеріг від перебільшених очікувань. Ви ще побачите, сказав Трамп, Путін справді захоче зробити крок. Це питання не якщо, а лише коли. Перед самим початком зустрічі мікрофон зафіксував його слова. Якби божевільно це не звучало, але я думаю, що Путін хоче укласти угоду. Тобто Трамп, скажімо так, опосередковано відсипав певну долю компліментів в бік президента Російської Федерації Володимира Путіна, а за сумісництвом світового злочинця, який і розв'язав цю війну проти свого сусіда, мається на увазі проти України. І ця війна почалась не в 22-му році, друзі, як ви пам'ятаєте, а ця війна почалась в 2014 році. В свою чергу Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, заявив: що під час цієї зустрічі може бути зроблений історичний крок щодо безпеки України та Європи. Еммануель Макрон, президент Франції. Потрібні безпекові гарантії. І перше – це сильна українська армія на десятиліття вперед. Ми говоримо про безпеку України, але також наша власна безпека є під питанням. Джорджія Мелоні заявила, що ми почнемо обговорення з пропозиції, схожої на модель статті 5 НАТО, мається на увазі на обговорення гарантій безпеки для України. Також генсек НАТО Марк Рютте заявив, що пропозиція Трампа щодо гарантій безпеки для України є проривом у забезпеченні потенційної мирної угоди. Тобто, так або інакше, все оберталось навколо гарантій безпеки для України. Ну а потім почалась зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського тет-а-тет. В кабінеті одразу з'явилась карта України, де були вказані, тобто заштриховані, окуповані Росією території нашої країни. І було зрозуміло, що зараз от там буде дуже гаряча бесіда стосовно цього питання. І як тільки закрились двері, за якими почались переговори Дональда Трампа і Володимира Зеленського, одразу ж на російських інформаційних каналах, мається на увазі на телеграм-каналі Соловйова, з'явилась фотографія, на якій начебто видно, що представники європейських країн сидять на стільцях понад стінкою і чекають, чекають, коли закінчаться перемовини. І причому фотографія така дуже-дуже цікава. Соловйов написав на своєму каналі, що, мовляв, сидять як перед прийомом в поліклініку. Ну, якщо уважно подивитися на цю фотографію, то зрозуміло, чому вона з'явилась. Чергова спроба російської пропагандистської машини вколоти представників європейських країн. Мається на увазі перших осіб Німеччини, Великобританії, Франції та Італії. Але потім фотографія чомусь щезла. І, друзі, ви зараз зрозумієте, чому. Подивіться, будь ласка, уважно подивіться, скільки ніг у самого Еммануеля Макрона. Що ж треба ще пояснювати? Ось так працює російська інформаційна машина, вкидаючи фейки один за одним. Ну і вже після зустрічі Трампа з Зеленським в форматі тет-а-тет можна було говорити про якісь то результати. Судячи з усього, Україна все ж таки отримує певні гарантії безпеки з боку США та країн Європейського Союзу. Хоча до цього США, мається на увазі Дональд Трамп, повністю відкидали свою участь в цьому форматі. Ось що про це каже Reuters. Президент США Дональд Трамп заявив у понеділок президенту Володимиру Зеленському, що Сполучені Штати допоможуть гарантувати безпеку України в будь-якій угоді щодо припинення війни Росії в цій країні, хоча масштаби будь-якої допомоги наразі невідомі. Зі свого боку, Володимир Зеленський каже, що цей документ, де будуть прописані гарантії безпеки, будуть готувати десь приблизно 10 днів. І дуже хочеться, щоб він не перетворився на черговий Будапештський меморандум дубль 2. Чому саме так, друзі? Про Будапештський меморандум не говорили разве що ледачі. Та, напевно, і вони говорили. Якщо, друзі, уважно почитати той документ, який в грудні 1994 року був підписаний Україною, Росією, так, безумовно, Сполученими Штатами Америки, то стає зрозуміло, що ніяких гарантій безпеки той документ не ніс. Не вірите? Зараз зачитаю. Шостий пункт так званого Будапештського меморандуму говорить, що Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки та Україна будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Тобто, якщо, не дай Боже, по відношенню до України, яка відмовлялась від свого ядерного потенціалу, від свого ядерного арсеналу, буде розв'язана якась то агресія. Тобто, ну, якісь то консультації. Ну, да, напевно, з 2014 року досі консультуються. Ну і ні для кого не є таємницею, що вірити Російській Федерації – це взагалі-то дурна справа. Я, друзі, вам, наприклад, нагадаю назву тих договорів, міжнародних договорів, які були підписані між Російською Федерацією і Україною. Наприклад, 31 травня 1997 року в Kyiv був підписаний договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. А 28 січня 2003 року був підписаний договір про державний кордон між Україною та Росією. Треба щось пояснювати? Я вважаю, що ні. І все ж таки, який варіант гарантії безпеки може бути? Ось що про це каже Френк Гарднер, кореспондент BBC з питань безпеки. До цього часу США не бажали брати на себе будь-які зобов'язання, залишаючи це Великій Британії та Франції з їхньої коаліції охочих. Але коментарі Білого дому вказують на те, що тепер США, можливо, готові допомогти. Яку форму це може мати? Є чотири основні варіанти. Сухопутні війська. Це найменш імовірний сценарій. Дональд Трамп вважає цю війну проблемою Європи, чимось таким, що ніколи б не сталося, якби він був при владі. Ну, про це він казав вже раз 500. Для нього відправлення сухопутних військ навіть у ролі миротворців для участі в конфлікті, який йому глибоко неприємний, стало б розворотом на 180 градусів. Інший варіант – повітряне та морське патрулювання. Це більш ймовірно. Військово-повітряні сили США вже здійснюють спостережні польоти над Чорним морем та іншими районами, щоб відстежувати перебіг цієї війни. Але, звичайно, існує величезна різниця між неконфронтаційним розвідувальним польотом чи морським патрулюванням і готовністю вступити в збройне зіткнення з такою ядерною державою, як Російська Федерація. Ще один варіант – розвідка. Американська супутникова та повітряна розвідка виявилися життєво важливими, допомагаючи Україні стримувати просування російських сил. У разі мирної угоди, погодженої всіма сторонами, це одна з тих сфер, у якій США, ймовірно, охоче нададуть допомогу. Ну і, безумовно, ще один нюанс – логістика. В той же час прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що США планують негайно розпочати детальну роботу з так званою коаліцією бажаючих щодо гарантій безпеки для України після зустрічі з президентом Трампом у понеділок, тобто учора. Стармер сказав, що на переговорах відбувся значний прорив, який збільшує шанси на мир. Зараз ми будемо працювати із США над цими гарантіями безпеки. Ми доручили нашим командам, деякі з них навіть прибудуть завтра, щоб розпочати детальну роботу над цим питанням, сказав Стармер, Додавши, що тепер очікуються двосторонні та тристоронні зустрічі між Україною, Росією та США. Це фінансово-військовий пакет. Згідно з документом, з яким ознайомився Financial Times, Україна пообіцяє купувати українську зброю на суму приблизно 100 мільярдів доларів, що фінансується Європою в рамках угоди про отримання гарантій безпеки США після мирного врегулювання з Росією. Згідно з пропозиціями, Kyiv і Вашингтон також укладуть угоду на 50 мільярдів доларів щодо виробництва дронів з українськими компаніями. В документі не зазначено, яку саме зброю Україна просить закупити в рамках угоди, але Kyiv заявив про бажання придбати щонайменше 10 систем ППО «Петріот» американського виробництва, а також інші ракети та обладнання. У документі не уточнюється, яка частина угоди щодо безпілотників буде закупівлею чи інвестиціями. Напередодні на запитання журналістів у Білому домі щодо подальшої військової допомоги США для України американський президент Трамп відповів: «Ми нічого не даємо, ми продаємо зброю». Ну, що тут поробиш? Все ж таки бізнес є бізнес. Хоча зрозуміло, що без американської зброї ми не впораємося аж ніяк. І це, друзі, не тільки системи ППО «Петріот», а, наприклад, БМП «Бредлі», які себе показали дуже-дуже гарно на полях цієї війни. Також, можливо, танки. Також є велике питання в артилерії, мається на увазі і в САУ, і в буксируємих гаубицях М3 «сімерки», і в гаубицях 105, які дуже-дуже-дуже гарно підмітають посадки від так званих російських освободителей. І перелік озброєння просто божевільний, починаючи, повторююсь, від літаків F-16 і закінчує вибухівкою. І що може бути в цьому переліку, можна тільки догадуватись. І добре, друзі, все ж таки 100 мільярдів доларів – це є 100 мільярдів доларів, тим паче за все це заплатить Європа. І тут хтось скаже: Петров, а що? <laughs> Да ні. Просто Україна зараз виступає, скажімо так, тим парканом, тим забором, який і стримує оцю галтелу орду, так званих освободителей, від їх вояжу туди, в Європу, в Польщу, в Німеччину, у Францію і так далі. І, безумовно, Україну треба озброювати, щоб там, в Варшаві, в Кракові, в Берліні, в Мюнхені, в Парижі, в інших містах Європейського Союзу люди почували себе максимально спокійно. Безумовно, друзі, варто зазначити і гуманітарний трек, який також обговорювався на цій зустрічі. Мається на увазі обмін, нарешті, всіх на всіх. Це як військові, так і цивільні. Окремо була звернута увага на питання повернення українських дітей, яких Російська Федерація вивезла з окупованих територій. Тут Трамп навіть залучає Меланію Трамп, яка написала листа Путіну. Це виглядало символічно, але для багатьох родин надважливий сигнал. Ще одне питання, друзі, яке підіймалось, це зустріч з Путіним. Мається на увазі спочатку зустріч Володимира Зеленського з ним, а вже потім зустріч втрьох. Причому після зустрічі з Зеленським і з лідерами європейських країн Дональд Трамп одразу зателефонував Путіну. Правда, потім одразу ж в Україні об'явили повітряну тривогу, піднялись борти Ту-95 і по Україні полетіли ракети. Ну, я не знаю, про що вони там розмовляли, або що коїться в голові у Путіна. А можливо, це у нього така методика ведення перемовин, але тим не менш. До речі, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц натякнув, що зустріч може статися уже за 2 тижні. Він також заявив, що Трамп вражений тим, що європейці прийшли єдиним фронтом, і їхні переговори з адміністрацією США тепер стосуватимуться деталі гарантій безпеки для України. Знов питання безпеки для України. Абсолютно очевидно, що вся Європа повинна брати участь, сказав Фрідріх Мерц, високо оцінивши заяву Трампа про те, що Сполучені Штати Америки також готові надати гарантії безпеки. Ну і безумовно, друзі, вони не могли не обговорювати участь України в Північно-Атлантичному альянсі, себто в НАТО. Тут Трамп одразу сказав ні. Я розумію, тому що це була основна вимога Російської Федерації, щоб Україна ні за яких обставин не вступила в НАТО. Для них це, скажімо так, ідея фікс. Я вам уже показував карту Балтійського моря, яке фактично та, вірніше, берега якого фактично та належить країнам НАТО. Але те Росію не цікавить. Тут питання в Україні. І в даному випадку нам доведеться якось то вибудовувати всю цю власну безпеку з огляду на те, що скоро в НАТО ми не опинимося. Доки президентом США є Трамп, це питання для нас, судячи з усього, закрите. Але, друзі, як би воно не було, навіть якщо через 2 тижні, через 3 тижні або через місяць все ж таки буде підписаний якийсь то мирний договір з Російською Федерацією, особисто ми, мається на увазі Україна, мусимо розуміти одну просту річ, що нам треба готуватись, одразу ж готуватись до майбутньої нової війни з Російською Федерацією. Як би Росію би не обклали червоними флажками, вона все одно буде зазирати на територію України. Все одно буде клацати зубами, намагаючись все ж таки забрати ці лакомий кусочок собі, скажімо так, в кишеню. Знову будуть розповідати казки про печенєгів, про половців, про те, що Kyiv – це взагалі-то исконно русский город і таке інше. Отже, друзі, така очікувана історична зустріч закінчилася. І зараз буде багато різних аналітичних матеріалів, статей, блогери, журналісти і всі інші будуть видавати свої домисли стосовно того, що було в Білому домі. Я вважаю, як і багато хто інших, це все ж таки дипломатичним проривом, тому що тоді зустріч взимку в Білому домі була фактично дипломатичною катастрофою, коли казалося, що все. Приплили тапки к берегу, що зараз Сполучені Штати Америки від нас відмовляться, відвернуться, а в одиночку ми цю війну не витягнемо. Навіть Російська Федерація в одиночку його вже не витягує, і вони змушені підпитуватися допомогою Ірану, Північної Кореї і навіть Китаю, як вони самі кажуть. І залишається зараз, друзі, спостерігати за діями Банкової, Білого дому, навіть Кремля, хто що буде говорити і хто що буде робити. Повторююсь, настрій Трампа мені подобається. Він знов відчув, що він може все ж таки вирішити це питання. Ця гра йому подобається, ця двіжуха, скажімо так, йому подобається. Те, що к ньому в гості приїхали лідери європейських країн усі разом, йому також подобається. І зараз він відчув, скажімо так, той момент, коли він, тобто завдяки йому, можна буде завершити цю війну. Та мирна угода, про яку, скажімо так, всі так або інакше говорять, буде підписуватись в Білому домі. Трамп нікому не віддасть, ніякому Стамбулу, ніякому Ердогану, скажімо так, цю вішенку для свого власного торту. А нас, судячи з усього, чекають потім вибори. Тому що навіть коли вчора Трамп спитав у Зеленського стосовно виборів, і той відповів йому, що, вибачте, а під час правового режиму воєнне положення в Україні вибори не проводяться, то Трамп навіть обурився, мовляв, Володимир Олександрович, так а якщо у вас ще 3 роки буде воєнне положення, у вас 3 роки не буде виборів, на що Зеленський посміхнувся лише. І, безумовно, нас чекають вибори, і я навіть собі не уявляю, що це буде. Але, тим не менш, друзі, все ж таки, ця історія, мається на увазі повномасштабне російське вторгнення, мусить нас навчити одному простому правилу. Коли ти опиняєшся на виборчій дільниці, коли ти там задергуєш ту шторку і береш до рук ручку, аби поставити галочку, ти мусиш розуміти, що зараз від цієї галочки від тебе залежить життя твоїх дітей, твоїх онуків та, врешті-решт, твоє життя. Ми як раніше голосували? Ми раніше голосували, вибачте мене, дупою. Нікого взагалі не цікавило, що буде завтра. І ви пам'ятаєте, друзі, фразу «хоч поржом». Скільки разів я наводив приклад. Ну ви ж ніколи не сядете в літак, пілот якого дупля не відбиває, що таке авіація. Тобто у нього нульовий рівень досвіду. А літак великий, да, літак там серйозний, либо Airbus, або то Boeing, неважливо. Ви ж ніколи не сядете. Ви одразу скажете, та ви що, здуріли? Він же зараз нас угробить разом з літаком. Але то власне. І також ви ніколи не понесете свою хліборізку на ремонт ні до стоматолога, а, наприклад, до сантехніка. Ні-ні-ні, це моє, це от мої зуби, це моє здоров'я. А коли на виборах, будь то президента, будь то Верховної Ради, ми голосуємо з огляду на фразу «хоч поржом», то фактично ми сідаємо в той літак, де пілот дупля не відбиває, що таке авіація. Сідаємо, але самі того не помічаємо. До того моменту, коли 24 лютого 2022 року на Україну з боку Російської Федерації полетіло все, що може літати. Мається на увазі і літаки, і ракети, і бомби, і снаряди, і так далі. Але тоді вже було пізно виправляти власні помилки. Сподіваюсь, що все ж таки життя нас хоч чомусь то навчить. І ще один нюанс, друзі. Я чудово розумію, що зараз буде істерика в коментарях, але все ж таки нам треба брати на озброєння досвід Ізраїля забезпечення власної безпеки. Про що я кажу, ви чудово розумієте. Дякую, друзі, за те, що були зі мною до кінця, додивились цей ролик до кінця. І в будь-якому випадку, незважаючи на заяви Трампа, Путіна, Зеленського, ще когось, тільки Збройні Сили України тримають небо над нашою країною. І саме в цей час, коли дивитесь ви це відео, наше військо б'ється за свою Богом дану землю. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!